Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я HRD WEB3 університету Learn to Earn Global, і сьогодні у нас другий випуск блокчейн середи. В цьому проєкті ми робимо огляд компаній галузі блокчейн, розбираємо, які професії їм потрібні, які скіли потрібні цим професіям, скільки вони пропонують коштів за цю роботу, які умови праці, як взагалі почати свою кар'єру в цій галузі і багато чого іншого. Тобто будемо разом з вами формувати своє блокчейн-середовище. І ще хочу вам нагадати, що сьогодні у нас останній день Білої п'ятниці. Вся інформація є на нашому сайті, ви можете почитати, посилання я залишу. Ви можете буквально сьогодні, останній день, придбати наші найкращі топові курси зі знижкою 40%. Це пакет WEB3 для повної інтеграції і занурення у світ WEB3 та пакет NFT, щоб знати про NFT все і навіть на цьому заробляти. Заходьте, реєструйтесь. Перший урок кожного курсу безкоштовно після реєстрації. І ще 1 грудня ми розіграємо 3 сертифікати на безкоштовне навчання у нашому університеті. Це, як на мене, дуже крута можливість познайомитися і зі світом WEB3, і з блокчейном, і загалом навчитися дуже багато чому цікавому. І перейдемо до нашої блокчейн-середи. Сьогодні давайте поговоримо про скіли, які потрібні для того, щоб успішно інтегруватися і працювати в галузі блокчейну. Я думаю, це багато кому цікаво, і часто ви запитуєте, пишете, які скіли потрібні, з чого почати, як інтегруватися, що в собі виховувати і що вчити. Так, моя невеличка підказочка. Всі скіли і навички в блокчейні можна умовно поділити за такою абревіатурою, запам'ятайте її, SHIME. Як shine, тільки SHIME через M. А що воно складається? Це soft skills, це hard skills, industry knowledge, mindset та experience. Давайте розпочнемо з найцікавішого і, мабуть, найактуальнішого – це soft skills, які багато хто в галузі блокчейну, взагалі в IT-середовищі недооцінює. Адже є такий стереотип, така асоціація у людей виникає, що це технічна робота, тут потрібне знання програмування, знання якихось технічних речей, ну, а там бути комунікабельним і так далі не зовсім потрібно, адже ти працюєш віддалено, сидиш собі з комп'ютером і нікого не бачиш. Так, зовсім ні.
Трошки вам статистики додам. Більше 43% роботодавців галузі блокчейн саме цінять в своїх працівниках soft skills і роблять на цьому акцент навіть більше, ніж hard skills. Адже технічним речам, якимось професійним знанням можна навчити. І багато компаній пропонують стажування, навчання всім цим навичкам, які потрібні для роботи. А от soft skills – це саме те, що залежить від нас, і тільки ми їх в собі виховуємо. Про які саме скіли йде мова? В першу чергу, це, звісно, вміння співпрацювати. Найчастіше в 95% випадків робота в галузі блокчейн – це дистанційна, віддалена робота. Ви не бачите своїх членів команди, але вам потрібно в таких умовах налаштовувати цю співпрацю і цю комунікацію. Дуже часто в блокчейн-компаніях, мабуть, у 100% випадках працюють в різних країнах, тобто мають якусь ментальну різницю. А це значить, що вам надзвичайно необхідно шукати ці містки, місточки для розуміння інших культур, інших національностей, щоб з ними вміти знайти спільну мову і співпрацювати. Звісно, якщо ви, наприклад, займаєте якусь керівну позицію, вам обов'язково потрібно ще мати таку якість, як лідерство. Лідерство і управлінські навики, і вміння організовувати роботу команди. Ці всі якості їх важко виміряти, хоча вже існують і тести на них, проте вони все ж таки перебувають на рівні такого відчуття. Так? І коли роботодавці проводять інтерв'ю, співбесіди, вони, звісно, також для себе обов'язково вимірюють наявність цих софт-скілів у вас і розуміють, чи ви впишетесь в цю блокчейн-культуру чи ні. Також варто розуміти, що блокчейн-культура, яку ми щойно згадали, вона, звісно, має свою специфіку, яка дуже відрізняється від таких класичних аналогових компаній. Там зазвичай дуже така плоска система управління, тобто немає таких чітких меж між там керівниками, між підлеглими, навіть такого терміну немає, як підлеглі. Всі працюють в єдиній команді, і до цього теж треба звикнути, це треба прийняти і, звісно, мати в собі ці скіли і ці навички, які дозволяють вам максимально м'яко вписатися в це блокчейн-середовище. Ну і, звісно, ми так почали зі soft skills, hard skills, без них ніяк. Для того, щоб вам працювати, виконувати роботу чи бути розробником, вам обов'язково потрібне професійні знання. Найчастіше в блокчейні це програмування і, скажімо так, все ж таки більшість вакансій, якщо ми візьмемо всі вакансії, які на сьогоднішній день наявні в блокчейні, відсотків 60 з них буде це технічні працівники. Для роботи вам обов'язково потрібне знання своєї професії і всіх цих технічних речей, чи мов програмування, чи будь-яких інших моментів. Третє, на чому хочеться надзвичайно зосередити увагу, це industry knowledge, знання галузі. І теж багато хто недооцінює, наприклад, думає, ну я там піарник чи там займаюся брендом роботодавця і прийду в блокчейн-компанію, там платять дуже гарні кошти і почну займатися тією ж самою роботою. Без знання галузі цього зробити неможливо, обов'язково знати хоча б спочатку ази, а потім ще більше вливатися взагалі, як влаштована блокчейн-екосистема, що таке Web3, що таке DeFi, NFT, криптовалюти і так далі. На співбесіді, будь-якій співбесіді, незалежно на яку професію ви претендуєте, на яку посаду, позицію, вас обов'язково будуть тестувати на знання галузі, наскільки ви орієнтуєтесь в ній. Тому що тільки якщо ви в ній себе відчуваєте і орієнтуєтесь, тільки тоді ви можете бути в ній корисні. А відповідно, потрібно обов'язково в першу чергу стати клієнтом цієї галузі, вивчити всі ці ази, відкрити той самий криптогаманець, спробувати зробити якісь обміни криптовалюти, якісь перекази криптовалюти, змінити NFT, попрактикуватися, тобто стати таким повноцінним клієнтом цієї галузі, і тоді, коли ви відчуватимете градус, скажімо так, в цій сфері, в цій індустрії, ви зможете бути в ній максимально корисними, незалежно від того, на яку позицію ви йдете. Багато хто там заперечує, навіщо так глибоко занурюватися, у мене є конкретна робота, я можу її виконувати. Якщо ви будете орієнтуватися в цій галузі, це завжди буде вашим плюсом, вашою перевагою, вашим, скажімо так, привілеєм серед інших кандидатів.
Наступний skill – це mindset, це наше мислення. І блокчейн-культура має свою специфіку, і в ній надзвичайно цінується підприємницьке мислення. Як ми вже зазначили, культура в блокчейн-компаніях надзвичайно така горизонтальна, плоска, і кожен працівник, ну, це було б ідеально, має вносити свою частку для того, щоб компанія процвітала і розширювалася. І ця якість надзвичайно цінується. В попередньому випуску ми з вами говорили про те, що багато блокчейн-компаній в якості компенсації, премії пропонують токени свого проекту, так звані акції цифрові, і їхня вартість зростає, якщо зростає капіталізація компанії, відповідно, кожен працівник, маючи такі цифрові акції, такі токени, прямо пропорційно зацікавлений в розвитку своєї компанії. Це для нього надзвичайна мотивація зробити все, що від нього залежить, для того, щоб компанія процвітала. І ще хочеться таку ремарочку невеличку зробити на цьому пункті mindset. Якщо у вас був в житті якийсь підприємницький досвід, неважливо, чи це був якийсь бізнес, чи це було щось таке дуже таке камерне, маленьке, ви там чимось десь торгували, не соромтеся це зазначати в своїх CV-шках, в своїх резюме, оскільки це ваш досвід підприємництва і підприємницького мислення. Це ваші лідерські управлінські навички. І неважливо, якщо це не стосується IT чи блокчейну, якщо це нерелевантно до цієї галузі. Якщо у вас вже були, скажімо так, прокачані ці якості, це надзвичайно цінується, і кожен роботодавець залюбки візьме це до уваги. І останній з таких наших великих позицій блокчейн скілів – це experience, це ваш досвід, досвід роботи в технічних компаніях, в IT, досвід роботи в блокчейн-компаніях. Але хочеться зразу ж зробити таку ремарку, що, звісно, кожна компанія хоче взяти досвідченого спеціаліста, який вже має надзвичайний досвід і готовий з першого дня приносити результат. Проте Більшість роботодавців в цій галузі зазначає, що досвід вітається, але не обов'язковий. Не обов'язковий. І якщо, наприклад, ви як кандидат не відповідаєте всьому тому переліку, який зазначений в описі вакансії, все одно і багато компаній пишуть таку ремарку, відправляйте свої резюме, будемо спілкуватися, якщо ви проактивна людина, якщо ви зацікавлені розвитку, і багато компаній запрошують на стажування. В деяких випадках таке стажування навіть оплачуване, тобто ви приходите, навчаєтесь в компанії, виконуєте якусь незначну роботу, таку допоміжну. Але які плюси ви маєте? Ви знайомитесь з галуззю, ви вивчаєте цю галузь, ви можете потрапити під менторство досвідчених блокчейн таких гігантів і отримати від них досвід. І, відповідно, ви можете проявити себе, зарекомендувати себе і потім отримати вже повноцінний офер на джуніорську позицію в тій чи іншій компанії. Тому ніколи, так би мовити, не ігноруйте таку можливість, якщо якась компанія має пропозицію до стажування, скажімо так, не цурайтесь чорнової роботи, навчайтеся, пізнавайте цей світ, розвивайте свої скіли. Загалом ми позначили всі основні моменти. Пишіть в коментарях, що вам, можливо, варто десь розшифрувати, поглибити ваші знання або десь більше вичерпно дати відповідь. Будемо розглядати в наступній блокчейн-середі. Зараз у нас ще було невеличке запитання минулої блокчейн-середи на YouTube. Зараз спробуємо дати на нього відповідь. Так, запитує один з наших підписників. Доброго дня, підберіть скіли, я наразі вчуся на психолога. Потрошки вивчаю англійські слова з допомогою мобільного застосунку Duolingo. Ну, дивіться, скіли ми не підбираємо, скіли ви у себе прокачуєте. А якщо ви вчитеся на психолога, і я вам хочу сказати, що це дійсно круто, і це дійсно має відношення до блокчейну, як не дивно, тому що багато блокчейн-компаній мають в своїй команді психологів, і взагалі IT-компанії, тому що робота специфічна, звісно, над людьми треба працювати, щоб вони залишалися залученими в роботу, щоб вони залишалися проактивними, не вигорали. В них дуже такі цікаві є системи мотивації і системи антивигорання. Я думаю, ми також про це поговоримо на одній з блокчейн-середі.
Ви вивчаєте англійські слова, супер, вивчайте глибше, вивчайте англійську для IT. Можете скористатися послугами наших партнерів English for IT. Я, до речі, теж там зараз навчаюся. І маючи знання психолога, знаючи англійську, у вас вже є гарні вихідні дані для того, щоб знайти себе в блокчейні, як не дивно. Але в першу чергу вам потрібно зосередитися на industry knowledge, тобто знати цю галузь, вивчити її, дізнатися, чим вона живе, які сектори в ній є, які компанії, як вони працюють, як це все між собою взаємодіє. Прокачувати свої софт-скіли, проактивність, лідерство, співпраця – це найголовніше. Ну і, звісно, хард-скіли потроху вивчайте в тій галузі, в тому конкретному напрямку, який вас цікавить, і формуйте свій mindset, отримуйте experience. На сьогодні у мене все. Чекаю ваші запитання. Не забувайте брати участь у Білій п'ятниці, яка сьогодні діє останній день. І вже 1 грудня ми проведемо ефір, в якому визначимо трьох переможців, яким з задоволенням подаруємо сертифікати на навчання в нашому університеті Learn to Earn Global. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не встиг, на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте спілкуватися. Я вам дякую за співпрацю, дякую за вашу увагу, за те, що ви інвестували свій час у вивчення ринку праці в блокчейні. І до зустрічі наступної середи.